Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Сьогодні я хочу запросити вас у захопливу подорож світом природної медицини, яка буквально росте у нас під ногами на нашій родючій українській землі. Ми часто шукаємо панацеї від усіх хвороб у дорогих аптечних препаратах, забуваючи про те, що природа вже про все подбала, подарувавши нам неймовірні рослини з потужною цілющою силою. Я хочу поділитися з вами секретом, який у моїй родині передається з покоління в покоління, і який я щороку, без жодних винятків, використовую у весняний та літній сезон. Мова піде про, здавалося б, звичайний лопух, який багато хто звик вважати простим бур'яном, що засмічує городи, але насправді це справжній зелений скарб, здатний відновити наше здоров'я та подарувати довголіття. Я обов'язково кожного року запасаюся цими могутніми ліками, адже їхній спектр дії просто вражає уяву. І я переконалася в цьому на власному досвіді та на досвіді моїх рідних. Ця дивовижна рослина, яка вільно почувається на наших українських чорноземах від поліських лісів до степових просторів, має унікальну здатність лікувати весь шлунково-кишковий тракт, що є основою нашого імунітету та загального самопочуття. Сік лопуха працює як м'який, але надзвичайно ефективний засіб для покращення відтоку жовчі. Це критично важливо для нашого організму, оскільки саме застій жовчі часто стає причиною поганого перетравлення їжі, відчуття важкості та інтоксикації. Завдяки активним речовинам, що містяться в цій рослині, їжа не буде застоюватися у шлунку чи кишківнику, а всі процеси травлення відбуватимуться вчасно та фізіологічно правильно, що дозволить вам забути про дискомфорт після їди. Окрім того, лопух суттєво покращує роботу кишківника та нормалізує його мікрофлору, діючи як природний пребіотик завдяки високому вмісту інуліну, про який ми ще згадаємо пізніше.
Не можна оминути увагу і той факт, що ця рослина володіє вираженими протипаразитарними властивостями, очищаючи наш організм від непроханих гостей, що особливо актуально для тих, хто живе у сільській місцевості або має домашніх тварин. Також сік лопуха допомагає знижувати високий артеріальний тиск, м'яко розширюючи судини та заспокоюючи нервову систему, що робить його незамінним помічником для гіпертоніків. Але чи не найбільшу славу лопух здобув як засіб, що лікує суглоби, допомагає при артритах та подагрі. Він ефективно виводить солі сечової кислоти, які, відкладаючись у суглобах, спричиняють нестерпний біль та деформацію. Яскравим прикладом ефективності цього засобу є моя мама, якій вже виповнилося 90 років. Вона багато років поспіль п'є це цілюще зілля, яке ми разом заготовляємо кожну весну, і продовжуємо це робити все літо, поки листя залишається соковитим та зеленим.
Дивлячись на її активність та ясність розуму, я розумію, що природа дає нам шанс на активне довголіття, якщо ми вміємо правильно користуватися її дарами. Звісно, я перерахувала далеко не всі корисні властивості цієї рослини, адже їх насправді набагато більше, і сучасна наука постійно відкриває нові грані дії біологічно активних речовин лопуха. Відомо, що він сприяє дробленню каміння в жовчному міхурі, перетворюючи їх на пісок, який потім безболісно виводиться з організму. Проте тут я мушу зауважити, що при наявності великих каменів варто бути обережним і проконсультуватися з лікарем, щоб не спровокувати закупорку проток. Також сік лопуха чудово піднімає рівень гемоглобіну в крові, що робить його корисним при анемії та занепаді сил. Я зберігаю цей безцінний еліксир круглий рік, без будь-яких штучних добавок, консервантів, спирту чи інших хімічних речовин. І зараз я детально розповім вам, як це зробити правильно, щоб зберегти всю цілющу силу живої рослини. Першим ділом, коли ви зібрали листя, необхідно його ретельно підготувати.
Найкраще збирати лопух у чистих місцях, подалі від автомобільних трас та промислових об'єктів, десь на узліссях або у власному садку, де ви впевнені в екологічній чистоті ґрунту. Принісши врожай додому, ретельно промийте у прохолодній воді кожен лист лопуха окремо. Це дуже важливий етап, адже на широкому листі збирається пил, а особливо пильно треба оглядати тильну, повстяну сторону листа, де люблять ховатися дрібні комахи, жучки або мурахи. Також з тильної сторони може бути павутинка, яку обов'язково треба змити. Не лінуйтеся приділити цьому час, адже чистота сировини – це запорука якості вашого майбутнього лікувального соку. Я зазвичай замочую листя у великій мисці з водою на кілька хвилин, а потім промиваю кожен лист під проточною водою. Коли листя вимите і трішки обсохло від зайвої вологи, я вже підготувала м'ясорубку. Звісно, можна використовувати і сучасні потужні блендери, але стара добра м'ясорубка, як на мене, краще справляється з волокнистою структурою цієї рослини, максимально вичавлюючи з неї соки. Листя бажано порвати руками на невеликі шматочки, щоб не перевантажувати прилад і щоб процес подрібнення йшов швидше та легше. Стебла, тобто черешки листя, я теж залишаю і не відрізаю, бо всі частини лопуха від кореня до кінчика листа є надзвичайно корисними і містять цілющі речовини. Коли ми пропускаємо зелену масу через м'ясорубку, у нас виходить густа кашка, суміш жмиху разом із соком. Тепер наше завдання – відділити чистий сік від волокон. Для цього я беру зручний глибокий посуд, зверху ставлю ситечко, а в нього застеляю марлю, складену в декілька шарів, щоб жодна тверда частинка не потрапила у кінцевий продукт.
Акуратно, невеликими порціями перекладаю жмих і сік у підготовлену конструкцію. Спочатку я залишаю цю масу на деякий час у спокої, нехай сік стече самостійно під дією гравітації. Це дозволяє отримати найчистішу фракцію. Потім, коли основна рідина вже стекла, я починаю допомагати собі ложкою, притискаючи м'якоть до сита, а наостанок беру краї марлі руками і ретельно віджимаю залишки до останньої краплі. У цей момент кухня наповнюється неймовірним ароматом. Це запах справжньої живої природи, в приміщенні стає свіжо, наче ви раптом опинилися посеред безкрайнього українського поля або на квітучому лузі після дощу. Цей запах трав'янистий, глибокий і дуже приємний. Ось і готовий наш свіжовижатий сік лопуха. Він має насичений, глибокий темно-смарагдовий колір, який свідчить про високу концентрацію хлорофілу, речовини, яку ще називають кров'ю рослин, і яка надзвичайно корисна для нашої крові. Сік приємно пахне свіжістю і самою енергією життя. До речі, жмих, який залишився у вас у марлі, не викидайте. Я, як дбайлива господиня, намагаюся використовувати все без залишку. Цей жмих можна заморозити у пакетиках, а взимку розбавляти у невеликій кількості води, проціджувати, і у вас вийде теж корисний напій. Звісно, він буде не такої високої концентрації, як чистий сік, але все одно міститиме вітаміни та мікроелементи і буде дуже корисним для підтримки організму в холодну пору року. А зараз я покажу і розкажу вам, як я зберігаю цей свіжовижатий сік круглий рік, щоб він не втратив своїх властивостей. Найкращий спосіб консервації без використання термічної обробки чи консервантів – це швидка заморозка. Я заливаю отриманий сік у формочки для льоду. Це геніально просто і надзвичайно зручно. Потім, коли кубики повністю замерзнуть, я виймаю їх із форм і перекладаю в щільний пакет із застібкою або у пластиковий контейнер для харчових продуктів і зберігаю в морозильній камері. Можна використовувати будь-які форми для льоду, які є у вас в господарстві. Наприклад, зараз дуже популярні силіконові м'які форми, куди зручно заливати рідину і вона рівномірно розподіляється, а потім з них дуже легко діставати готові кубики, просто вивернувши форму.
У мене, на жаль, таких зараз під рукою немає, треба буде обов'язково купити, бо це значно спрощує процес.
Але і звичайні пластикові форми теж чудово підходять. Це дуже зручно ще й з точки зору дозування. В одному стандартному кубику льоду вміщується приблизно 1 столова ложка рідини. У формах трохи більшого розміру в кожному кубику може вміститися по 2 столові ложки соку лопуха. Знаючи це, ви легко зможете відміряти необхідну вам порцію ліків, просто діставши потрібну кількість кубиків.
Важливо знати, що листя лопуха можна збирати і заготовляти все літо, починаючи з травня, коли вони молоді та ніжні, і аж до осені, поки вони не почнуть жовтіти та в'янути. Таким чином, ви маєте достатньо часу, щоб зробити запаси на весь рік для себе та своєї родини. Тепер поговоримо про те, як правильно вживати цей цілющий сік. Стандартна рекомендація – вживати сік по одній столовій ложці 3 рази на день безпосередньо перед їдою. Це дозволяє підготувати шлунок та печінку до прийому їжі, запустити ферментативні процеси. Такий режим підходить як для активного лікування вже існуючих проблем, так і для профілактики, щоб ці проблеми ніколи не виникли. Курс прийому зазвичай становить один місяць. Після цього потрібно зробити невелику перерву, наприклад, один тиждень, щоб організм відпочив, і потім можна продовжити курс. Існує й інша схема прийому для тих, хто має серйозні хронічні захворювання, які потребують тривалого лікування. У таких випадках сік лопуха можна пити навіть півроку без перерви, адже це не хімічний препарат, він діє м'яко і накопичувально. Але якщо ви п'єте його виключно для профілактики, щоб підтримати тонус і очистити організм, то достатньо пропити курс один місяць, а потім зробити перерву на 3 місяці. Окремо хочу наголосити на дозування для людей, які страждають на сечокам'яну хворобу.
Їм рекомендується починати з менших доз і застосовувати сік по половині чайної ложечки 3 рази на день перед їдою, уважно прислухаючись до свого організму, оскільки активний рух каменів може викликати дискомфорт. Цікаво, що соком лопуха можна лікувати не тільки внутрішні хвороби, а й зовнішні проблеми. Наприклад, він чудово справляється з мокрою екземою, яка часто виникає між пальцями рук або ніг. Достатньо просто змащувати уражені ділянки соком, і шкіра почне швидко відновлюватися. Лопух – це справді унікальна рослина, таке диво природи, яке практично не має протипоказань, якщо вживати його з розумом, і він здатний зцілювати від багатьох недуг. Ми вже згадували про суглобові болі, але варто додати, що сік лопуха також показує високу ефективність при колітах, запаленнях кишківника та хронічних запорах, м'яко налагоджуючи стілець. Він лікує хвороби підшлункової залози, знімаючи запалення, допомагає при цукровому діабеті, знижуючи рівень цукру завдяки інуліну, відновлює клітини печінки та нирок і навіть допомагає загоювати виразку шлунка, обволікаючи слизову оболонку. Проте, як і будь-який, навіть найбільш натуральний засіб, лопух вимагає поваги та обережності. Варто пам'ятати, що він не показаний людям з індивідуальною непереносимістю. Якщо у вас алергія на рослини родини айстрових, наприклад, на амброзію чи ромашку, будьте обережні. Також не рекомендується вживати сік жінкам при надії та молодим мамам у період лактації, оскільки активні речовини можуть вплинути на дитину. Людям з гіпотонією, тобто зі зниженим артеріальним тиском, сік краще приймати з мінімальним дозуванням і стежити за тиском, оскільки лопух має властивість його знижувати ще більше.
Давайте трохи детальніше зупинимося на тому, чому ж цей сік такий корисний. Він має виражену цілющу властивість саме завдяки своєму неймовірно багатому хімічному складу.
Наукові дослідження підтверджують, що лопух володіє протипухлинною активністю, що робить його важливим елементом у профілактиці онкологічних захворювань.
У його складі ви знайдете солі кальцію, необхідні для кісток, залізо для кровотворення, хром, який регулює вуглеводний обмін, селен, потужний антиоксидант, цинк для імунітету, мідь, магній для серця та нервів. Окрім мінералів, він багатий на жирні кислоти, протеїни, які є будівельним матеріалом для клітин, та цілий комплекс вітамінів. Тут і вітамін А для зору та шкіри, і вітаміни групи Б для нервової системи, і вітамін С, головний захисник від вірусів, і вітамін Е, вітамін молодості. Також у ньому міститься рутин, який зміцнює стінки судин, та багато інших біологічно активних речовин, які працюють у синергії, підсилюючи дію одна одної. Саме тому я так наполегливо раджу вам не проходити повз цю рослину. Коли ви бачите лопух на своєму городі, не поспішайте його безжально знищувати як бур'ян. Залиште кілька кущів, доглядайте за ними, і вони віддячать вам сторицею, подарувавши здоров'я та життєву силу. Українська земля багата на такі скарби, і наше завдання – знати про них і вміти ними користуватися. Діліться цією інформацією з друзями, сусідами та родичами. Розкажіть їм про те, як просто і безкоштовно можна покращити своє здоров'я. Можливо, для когось ця інформація стане справжнім рятівним колом, допоможе позбутися давніх болячок і, можливо, навіть врятує комусь життя. Адже знання – це теж ліки. Дякую вам, що приділили час і відвідали мій канал. Сподіваюся, моя розповідь була для вас корисною і надихнула вас звернути увагу на зелену аптеку навколо нас. Бажаю вам міцного здоров'я, щедрих врожаїв та мирного неба. До нових зустрічей у наступних відео, де ми продовжимо відкривати таємниці природи разом.